Перша, перша підживка, значить, самий простий фунгіцид. Да, Китай, Green Force ка де п'ятсот, це ж карб-, карбендазим. Пів літри на гектар. Значить, по добривах уже там п'ять кілограм, ну, не п'ять, десь чотири кілограма на карбаміду. Можна, в принципі, не давати його. Ну, трошки там осталося вже, щоб не залежувався, запузирив. Значить так, Баст мультикомплекс, це два. Я далі показую. Далі. Ще один фунгіцид. Докпро. Так, прочитали? Альфовський. Бастбор і Баст ен пе ка. Хоча ен пе ка, я думаю, можна було б не давати, але скільки є, то мішаємо цю всю бормотуху і їдемо. І надіємося, що воно не згорить. Не їдемо зараз на самі, е, коротше, такі, на самі важкі ділянки, які треба підтягнути. Тому туди стільки всього і мішаємо, щоб уже там, щоб вони нарешті поправилися.